Доброго ранку. Піду провірю, чи щось клює. Чудовий ранок серед тижня, приблизно сьома година ранку. Йду через такі хащі, можна назвати так, до річки. Річка там мілка, але щось чекає цікаве. Ось так треба пройти тут. Так, що там буде? Тут попереду закритий міст. Що саме цікаво, що цей міст закрили не через те, що він старий, а через те, що там живуть пташки. Уявіть собі, там живуть пташки. Ну, не, я не бачу там пташок. Якийсь цікавий вид, якого дуже мало. Вони занесені до червоної книги. А я йду рибалить. Спробую щось зловити. Ось спускаюся до річки, прямо тут такі тунелі. Багато кропиви, треба обережно, аби не жалитись. Що ж там буде біля річки? Сонечко світить. Е, сьогодні я взяв з собою дві нові приманки. Я замовив їх на сайті Temu, хочу протестувати. Це поверхневі приманки. Я покажу більш докладніше вже біля річки. Так, тихенько підходжу. Ось, ось річечка наша. Така класна. О, ще голавлики, голавлики плавають. Це видно, аби їх не злякати. Мілка-мілка. Ось був голавлик. Втік. Супер. Що ж, зараз почну. Такі чудові співи. Зранку пташок. На річці тихо. Гармонія. А я прийшов, щоб зруйнувати цю тишу. Урізноманітнити хоч трошки. І так.
Йду до річки. Тут такий спуск. Ось покладу підсак. Так, і спробую трохи половити. Поставив хайру від Лакі Джона. Спробуємо на той берег направити. О, вже удар зразу, зразу знову удар. Опа, є, є, є. Перша риба є відразу. Що за рибка, не знаю. Напевно, головень. Так. Так, це головень. Ось такий красунчик. Так. Взяв збоку. Зараз покажу, який красунчик. І будемо його відпускати. От такий красунчик. Ну що, пливи. Є. Супер. Ловим далі. Так, спробую направити в той берег. Краса. Тихенько, тихенько. Напевно, не буде ударів, бо я не бачу риби, яка би за приманкою плавала би. Так, мені потрібно закинути на той берег аж під самий берег. Оба! Майже. Майже. Але немає риби, яка би слідувала. Ні, є, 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 був удар знов. Супер. Супер, був удар. Так, спробую ще раз. Підійду ближче, а тут каміння, треба бути обережним. Так, головна ціль закинути якнайдалі. Ах, не знаю, не можу докинути аж до самих кущів. Закинути трошечки раніше течії. Отже, ось там. Супер. Є, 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 відразу, відразу клює. Що за риба, не знаю. Ага, це окунь. Окунь. Супер. Супер. Клюнув окунь. Так, такий окунь. Зараз ми його відчепимо. Ага. Є. Ось такий окунь. Ага, не дається показати. Ось такий окунь. А, тікає. Тікає в підсак. Так, ще раз покажу. Ось такий окунь. Красунь. Красунчик. Так, і тепер спробую закинути якось за це дерево.
О, супер. Є, щось відразу взяло. Є, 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 є. Відразу на падіння. Ага, що ж там таке? Я не бачу рибу. Що ж це там за риба така? Напевно, головень, я думаю. Так, а як же головень? Звісно, це головень. Так, цей трошки більший. Цей трошки більший головень. Зараз я покажу і будемо відпускати. Ось такий хлопчик. Ну що, пливи? Так. Це чудово, що вони звідси мене не бачать. Отже, спробую здублювати це все. Ой, це погано, зацеп це не супер. Ненавиджу зацепи. Так, моя ціль відцепити. Я то його відцеплю. Є, відцепив. Так, все. Я тут трохи нашумів, тому переходжу далі. Зараз рухаюсь до іншої локації. Ось, наближаюсь до іншої локації. Спробую зараз зайти сюди. Тут трошки так, заросше. Ага. Ось як тут це виглядає. Якось так би тихенько підкрастися. Не знаю. Не хочеться злякати рибу, якщо тут стоїть. Ага, ще й небезпечно. А, я бачу. Ага, ось то це був. Це не був заєць. Це була... Так що у нас таке? Нутрія. Ось. Спробую якось з цієї течії. Що тут ззаді? Ага. Спробую з течії взяти рибу. Немає. Отже, спробуємо трошки раніше закинути. Там, можливо, є. Ай-яй-яй, відразу. Єсть. Ні. Є. Сидить, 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 сидить. Сидить. Ну, це щось таке побільше. Хороший головень, хороший. Це вже... Хіба це головень? Мені здається, що це, напевно, не головень, а може й головень. Що за риба?
Ух ти, який головень. Його треба. Вау, вау. Та й... Давай спробуємо ближче сюди. Давай. Тепер, тепер я спробую перейти. Так, ну, не хочу лізти в воду. Беру собою, беру з собою підсак. Оба. Так, спробую. Треба просто підтягнути навіть. Напевно, візьму рукою. Так. Чудовий хлопчина. Ну, не знаю. Десь, напевно, більше кілограма. Гарний хлопчик. Гарний хлопець. Отже, ось такий хлопець. Аж важко тримати. Де, так, є тут десь кілограм, є добрий. Гарний хлопчина. Так, я буду зараз продовжувати. Я дивився одну так і помітив одну цікаву річ. Тільки що як я витягнув головня, за ним слідував ще один. Трошки менших розмірів, отже, він, напевно, повернувся до свого місця перебування. Так же спробуємо знову. Чи щось буде? Спробую. Я не підняв приманку вчасно наверх, тому риба не відкликнулася. Ага, нема. Так, спробую ще раз. Є, щось, щось є, є був удар. Потопило. Потопило. Так, зараз знову. Головень дуже активний сьогодні. Просто супер. Добре, зараз спробую трошечки порухатись по локації. Що, сюди? Спробую тут просто закинути пару раз. Можливо, на тому березі щось стоїть. Так, є удар.
Ой, мені треба перейти, я там не знаю, чи перейду. Прийшов. Все ж таки спробую подивитися, що тут є. Ага. Так, тут дов- довжелезна річка. Спробую, так як я казав, стелити потроху. Ага, там ще андатра пливе. Головня немає під кущем. Плюс там ще пливе андатра. Ні, так не вийде. Те, що я хотів, не вийде. Тому що ще андатра сама злякала рибу. Іду через ліс. Тут такі гарні місця є. Зараз я вийду на річку. Ось. Вже якось я в цьому році тут ловив. Тут моя ціль спробувати тут половити. І у тих верб. Я тут не буду довго, пару китків і я йду далі. Сьогодні немає багато часу, тому просто запускаю приманку по течії. Зараз спробую під ті верби пустити. Ось там. Немає. І тепер обережно треба закинути аж під ті верби. Вдалося мені закинути. А тепер питання, чи там є риба. Ударів немає. Ай, був гарний удар. Був удар гарний. Тут. Тихо. Можливо, там є рибка. Є. Відразу, відразу сів. Відразу сів. Ага, це у нас окунь. Відразу сів окунь. Хороший окунець. Так. Ось такий окунець.
Ай-яй-яй. Обережніше треба закидати. Дивитися, що там гілки. Знову була атака. Ай-яй-яй. Щось нас доганяє. Супер. Спробуємо ще раз. Дуже важко закидати. Мала дистанція. І важко вцілитися. Ще декілька разів спробую закинути. Або ще спробую закинути ближче туди. Пробую тут. Там бачу, вода повертає. Ні. Ось тут ще спробую. Ні. Спробую тут. Трошки проблематично тут кидати. Велика така швидка течія. Ні, немає. Ось перед камінням ще спробую. Немає риби. Ось тут може бути, бо тут дуже цікаве місце. Був удар. Гарний був удар, риба вискочила. Спробуй ще раз. Не знаю, що за рибка. Так. Спробую ще ось тут закинути.
Ай, був знову удар. Добре. Цікаво атакує. Оп, є, є. Щось є. Щось є. А, зійшло. Топило, топило і зійшло. Спробую тут. Ай, був удар. Знову удар. Нас доганяє. Спробую ще раз. І ще спробую за ту гілку. Є, є, щось є, щось є. Щось є, зійшло. Зійшло, щось було, зійшло. Зараз переходжу в інше місце. Спробую там ще пора закинути. І на сьогодні вистачить. Трошки більше, ніж година. Трохи затримуюсь. Але чудові сьогодні результати. Тому йду, спробую щось цікаве там ще зловити. Головні просто чудово сьогодні від... відкликуються. Просто класно б'ють. Реально супер. Зараз пригаю в машину, приїжджаю і закидаю знову. До речі, хотів ще сказати, що незабаром вийде нове відео на тему глибина. Це буде глибина дістатися дна. Це буде останнє відео з глибини. Отже, потім я хочу ще е, створити три відео е, згідно до кожного. І там буде така е, своєрідна практика. Це буде розповідь більше з історії життя. Як це відбувається насправді. Трошки вигляду з моста, де зараз буду рибалити. Така класна річка, але я прийду туди трошки далі. Не хочу лізти по кропиві, тому що не вдягнений спеціально. Ще раз тут закину. Спробую по, по березі закинути.
Є атака. Доганяє щось, б'є. Щось нас доганяє. Щось намагається. Добре, йду далі. Спробую вздовж берега, тільки з цієї сторони. Є, щось сіло. Щось сіло. Що за риба, не знаю, але щось сіло. Ага, окунь маленький. Окунь такий маленький, окунь. Зараз ми цього окунця випустимо. Пливе окунець. Може, зараз прийду в інше місце. Хочу ще пару раз прозакинути. Да, буду йти додому. Вже атака зразу була. Так, тут трошки важкувато. Кидать мені тут кропива заважає. Так, так, погано теж закидати. Гілки. Мені головне підзакинути під ту сторону. Чудово. Знову атака була маленьких. Може форель, може головень. Ну, спробую спуститися. Спробую, не знаю, чи вийде. Вийшло. Ну, тут не, не дуже зручно. Заважає все. Кропива тут скрізь. Не хочу сильно жалитися. Я не вдягнутий добре. Трошки підчищу. О. Так, що мені треба зробити? Мені треба якось закинути на ту сторону. Ще раз. О, мені вдалося закинути. Тут немає покльовок. Ні, нічого не здоганяє. Ось я бачу, там плавають головні. А якщо туди закинуть? Ось, як чудово було. Він атакував. Можна ще раз спробувати. Ага, вони там є. Цікаво, цікаво просто. Для мене важливо, аби не, аби на дерево, на дерево не закинув, бо прийдеться лізти. Головні є в дереві, тут сидять. Це якби мені стати.
Вони вже розуміють, що це приманка на них. Але, але деякі намагаються атакувати. Йду додому, мав протестувати сьогодні ще дві приманки, але це залишу на наступний раз. Спробую поїхати на велику річку. Сьогодні тут перебалив, супер. Головень гарний, окунь. Всі малі були головні та окуні відпущені. Що ж, до нових зустрічей. Пока.